З нами на зв'язку наразі Олександр Шевченко, політолог-міжнародник, і ми будемо говорити з ним, власне, про міжнародні події. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отож, в Україні зроблено ще один крок до історичної справедливості з Польщею у питаннях саме історичної пам'яті. Міністерство культури видало дозвіл на проведення пошуково-ексгумаційних робіт у селі Угли на Рівненщині. Отож, посол України у Польщі Василь Боднар повідомив, що дозвіл вже передано польській стороні, наголосив, що Україна відкрита до чесного саме діалогу і співпраці в історичних питаннях. Отож, як ви оцінюєте цей іще один наступний крок, якщо йдеться саме про встановлення історичної пам'яті?
Так, насправді це довгоочікуваний крок, це крок, про який тут в Польщі довго і говорили, і домагалися, зокрема, пані Кароліна Романовська, безпосередній нащадок людей, що загинули в селищі Угли внаслідок вбивства одним з підрозділів УПА, і довгий час її ті загиблі родичі в ті важкі часи, вони були поховані просто в полі, так, просто посеред того колишнього села Угли, і не мали, відповідно, власних могил, де був би хрест, так, де були б їхні імена, тобто там лише якісь були такі самодільні пам'ятки, так, про те, що там поховані люди, але насправді справжніх могил, на жаль, довгий час не було. І, відповідно, для родичів тих людей, що там загинули, це була надважлива, надпринципова справа, тому що, як ми знаємо, ті, хто живе в Польщі, що в польській культурі є закодований дуже-дуже велика пошана для померлих. От за 2 тижні ми будемо мати День всіх святих, коли знов-таки всі поляки підуть на могили своїх рідних, так, і кожна людина, що приїжджає до Польщі саме в цей день, вона це відмічає. І це, звісно, для тих, хто не походить з Польщі, це таке відкриття, ставлення, так, і шацунок, пошана поляків для своїх загиблих. Відповідно, це, звісно, це просто по-людськи дуже, дуже важливе і знов-таки дуже довгоочікуване рішення, яке безумовно впливатиме добре і на майбутнє польсько-українських відносин в різних сферах.
Отже, крім того, що ви говорили про те, що поляки, вони вшановують і загиблих, вони також досить таки цікавляться своєю власною історією, взагалі історією, дуже багато є журналів історичних, це також якби в генокоді цього народу десь там видно. Багато людей все ж таки вибирають дорогу або про це не говорити, замасковувати ці питання і не робити, щоб не зробити гірше, щоб в моменти, коли так просліджується таке напруження подекуди, звісно ж, підсичуване російською пропагандою, про що ми ще поговоримо зараз про її дії. Все ж таки, наскільки важливо говорити про такі болючі моменти, і як зробити так, щоб все ж таки розв'язати це питання вже?
<laughs> Я думаю, щоб розв'язати, власне, не потрібно замовчувати їх, тому що, як ми бачимо, політика замовчування або політика говоріння про те, що ми давайте залишимо минуле в минулому, так, ну, вона ні до чого не призводить, тому що минуле можна залишити в минулому лише коли воно, відповідно, вшановане, так. І ну, я не бачу, в чому тут полягала проблема для України в належному шануванні пам'яті людей, які загибли на нинішній території України. І це просто проста християнська дія. Все ж таки Україна, ну, християнська країна, у нас більшість населення православні, є багато греко-католиків, і відповідно, такі кроки, вони не мають бути проблемою, так само, як і не має бути проблемою визнання того, що України, так само, як у всіх країн, у всіх народів є різні сторінки історії, героїчні і негероїчні, і держатися за якийсь націоналістичний міф, ну, це просто анахронізм, як на 21 століття. Тому я скажу так, та проблема з ексгумаціями, яка триває з 2017 року, після того, як тоді Український інститут національної пам'яті під керівництвом Володимира В'ятровича ввів мораторій на такі пошукові роботи, ця проблема ніколи не мала з'явитися в польсько-українських відносинах. І, в принципі, навіть сам факт того, що ми говоримо про таку специфічну справу, як ексгумації в контексті якихось політичних відносин між країнами, це вже ознака того, що було щось таке нездорове в тих відносинах. Ми ж не говоримо про ексгумації в контексті, я не знаю, україно-німецьких відносин, україно-молдавських відносин. Ні, тому що це абсолютно технічна справа, яка ніколи ніде не стає предметом політичного торгу, як це, на жаль, стало з українського боку у 2017 році. І я сподіваюся, що згодом ті дозволи на ексгумації це стане такою пересічною подією, що це перестане бути інформаційним приводом, і чергові дозволи, що є технічною процедурою, що чергові такі дозволи, вони просто перестануть з'являтися в стрічках новин, тому що це не буде новина, це буде нормальність, бо це так має бути.
А як далі? Бо я розумію, що це не єдиний епізод, це не єдина історія. Таких історій доволі багато, які насправді мають поєднувати, але подеколи вони використовуються саме для роз'єднання. І тут дуже важливе слово «використовуються як», бо багато разів наголошували на тому, хто грає саме на цьому. То як багато таких історій ще не відкрито, як ви думаєте, і трохи, можливо, про їх географію?
Я думаю, таких історій багато, і вони стосуються не лише Волині, не лише Волинської різанини, адже ми знаємо, що перед цим дозволом на ексгумацію в Угли відбулися ексгумації в Пужниках Тернопільської області. Це, відповідно, вже не Волинь, це інший епізод. Але я думаю, що таких історій, і таких потреб в пошукових роботах, в ексгумаціях буде багато, тому що ми маємо розуміти, що протягом періоду комуністичного ця тема просто замовчувалася. Ось власне, про політику замовчування, коли вона замовчувалася. В радянські часи вона замовчувалася. Ну і, відповідно, як знову таки за радянської влади була така практика, щоб просто нищити цвинтарі або не давати ті цвинтарі поставити, ну то, на жаль, все ще дуже багато місцевостей, де люди поховані просто в полях, де вони поховані без жодних могил. І тому я думаю, що це далеко не остання потреба в дозволах на ексгумації, але знову-таки повторюю, що це не має бути інформаційним приводом, це має бути технічна процедура, і, в принципі, воно не має виходити на цей політичний рівень. Так, це має бути те, що, в принципі, є нормальністю.
Це такий от величезний інформаційний привід, на якому постійно намагається і робить це грати Російська Федерація. Не раз і не два ми бачимо ситуації, коли і шириться дезінформація, і бачимо ми дії оцих от тролів, Знаємо ми, з якої країни, які пишуть речі, які просто підсичують якісь дезінформаційні контексти, якусь недругу між двома народами, між Україною і Польщею. Як багато і чи більше є таких наративів, і що робити з ними, як реагувати українцям на це, щоб фактично хтось із нас, або кожен із нас взагалі, закликаю, міг якось боротися з цією от кампанією цілою, яка розвернена проти Польщі, України і відносин польсько-українських?
На глобальному рівні як боротися з тролями не знає ніхто, тому що це проблема загалом інформаційного суспільства 21 століття, з якою стикаються і в США, і в Європі, ну і відповідно в польсько-українських відносинах також, і використовуються різними режимами недружніми і, зрештою, просто різними політичними силами, ці ботоферми, так, які намагаються створити таку ілюзію суспільної думки, і, на жаль, подекуди це відбувається успішно, і дійсно їм вдається створити таке враження, що от люди масово думають так, люди масово є такі агресивні, люди масово є настільки шовіністичні і так далі, і так далі. Але це проблема глобальна. Що стосується польсько-українських відносин, я думаю, передусім треба намагатися переводити цей діалог польсько-український з негативної в позитивну площину, так, шукати те, що нас не роз'єднує, а те, що нас об'єднує. А таких сторінок в історії дуже багато і в історії, і в сучасності. Просто варто було б концентруватися не і триматися не постатей, так, суперечливих історії ХХ століття, а постатей, які дійсно стали героями двох країн, таких людей, як Анна Валентинович, таких людей, як Омелян Ковч, ну, багато можна згадувати таких і імен людей, які нас об'єднували в ХХ столітті, і міф про яких сьогодні може об'єднувати нас в 21 столітті. І також важливо не піддаватися дійсно на ці російські спроби нас роз'єднати, тому що, ну, як це діє? Це діє таким чином, що так чи інакше Росія дає привід, так, для конфлікту, а там далі залежить від поляків, від українців, як вони відреагують на цей привід, чи вони почнуть взаємні звинувачення, сварки в інтернетах і на політичному рівні, шантаж і так далі.
Зрештою, з чого почався цей мораторій на ексгумації 2017 рік, давайте згадаємо. З того, що в період приблизно 2015-го, пік був в 2016 році, в Польщі була хвиля нападу на українські пам'ятники і на українські цвинтарі. Так? Причому багато з цих нападів вони були, ну, зроблені, ну, доволі топорно, тобто якась невідома людина там облила фарбою або знищила якийсь пам'ятник. Так? І, ну, очевидно було, що, <laughs> ну, не польська влада це організовувала, бо навіщо? Бо польській владі це точно не потрібно. Але це за кожним разом ставало таким широким інформаційним приводом. І, зрештою, після того, як знову-таки на хвилі цих всіх дискусій уже в одній з місцевостей польських в 17-му році весною, здається, локальна влада дала дозвіл на знищення пам'ятника, який був встановлений в 90-х ще роках. У відповідь на це і на цю всю хвилю Український інститут національної пам'яті видав цей мораторій на пошуково-ексгумаційні роботи, який створив проблему в польсько-українських відносинах на багато років, скільки вже років, з 17 по 25 рік все це триває. Тобто замість того, щоб, не знаю, створити разом з поляками якусь комісію швидкого реагування на такі речі, в тому числі інформаційного передусім, тому що самі ці пам'ятники, ну, до того, як їх знищили, той самий пам'ятник на горі Монастир, ну, взагалі мало хто знав про його існування, так? Але такі випадки, вони знову-таки створювали велике інформаційне тло, так?
Угу.
Замість того, щоб спільно з поляками думати про те і випрацьовувати стратегії того, як на це швидко реагувати, як швидко відновлювати ці пам'ятники, як швидко реагувати в інформаційному просторі. Було введено мораторій, так, і фактично розпочато шантаж, що було відповіддю неспівмірною тому, що відбувалося, так, тому що, знову-таки, мораторій, він стосується передусім, жертвами цього мораторію стають такі люди, як Кароліна Романовська, люди, які поза усілякими політичними питаннями просто хочуть поховати своїх рідних в гідний християнський спосіб.
Так, але навіть сама Кароліна, вона теж неодноразово говорила і писала про те, пані Кароліна, що вона теж має дочинення, скажу польською мовою, має також якби і атаки ботів на неї, і хейту, і всього.
Безумовно, так. Ну, Це стосується, на жаль, усіх, хто публічно і голосно говорить про потребу польсько-українського примирення. А пані Кароліна, я нагадаю, що вона відома не лише як, власне, член цих волинських сімей, родини Волинські, як це називається, але ще й голова товариства польсько-українське примирення. І дійсно вона вже протягом кількох років намагається активно ініціювати різні ініціативи з польсько-українського примирення. І звісно, що вона, як і будь-які люди, які намагаються щось реально робити в цьому напрямку, вона стає жертвою атаки ботів в інтернеті. Ну, так є, на жаль.
А ми буквально там півгодинки тому в цій студії говорили про циклічність історії і про схожості в сценаріях, за якими історія українська і польська історія, власне, розвивається. Чи і от хотів почути і вашу думку тут, бо виходить так, що раз на століття нашим країнам доводиться захищати і відстоювати свою незалежність.
<laughs> Ну, так є, тому що ми знаходимося в такому положенні геополітичному, що, на жаль, ми не можемо жити спокійно, як Швейцарія, так, бути нейтральними до всіх і бути таким собі світовим банком. Ні, тому що ми знаходимося на території, я маю на увазі і Польщу, і Україну, і весь цей простір від Балтійського моря до Чорного моря. Ми знаходимося на місці зустрічі цивілізації, на місці ключовому торговому місці між Європою та Азією. І, відповідно, якщо читати Збігнєва Бжезінського, «Велика шахівниця», його відома книга, то він там, власне, пише, що ці землі, вони в будь-якому разі вони будуть потрібними завжди і Заходу, і Сходу. І в цьому контексті ми маємо також пам'ятати, повертаючись до польсько-українських відносин, що тривала незалежність на цих землях була під час Київської Русі, під час Першої Річі, під час Великого князівства Литовського, під час Першої Річі Посполитої. Тобто ці три країни, вони територіально плюс-мінус знаходилися від Балтійського моря до Чорного моря. І Ну, в такому ми положенні знаходимося, що ці всі народи, поляки, українці, білоруси, до речі, також литовці, або вони можуть бути в одному якомусь союзі, або буде черговий розбір. Тому, якщо історія йде циклічно, ну то ми зараз в тому пункті, коли ми маємо вибрати, що нам важливіше і що нам потрібно, який цикл чергової історії. Або ми будемо сваритися між собою, і тоді нас так чи інакше чекатиме черговий розбір в будь-якій формі, або ми будемо об'єднуватися і будемо самі контролювати цей простір зустрічі цивілізації, ключовий простір для торгівлі між Європою і Азією. Це є наш вибір, і це важливіше, мені здається, ніж націоналістичний міф середини ХХ століття.
Потужні слова, пане Олександре, якраз для, знаєте, для закінчення розмови, як настанова, як гасло. Олександр Шевченко був з нами на зв'язку. <clears throat> Політолог-міжнародник, магістр міжнародних відносин, східних студій та філософії. Дякую вам дуже, пане Олександре, за те, що долучилися за розмову.
Дякую.